Педіатриня Тетяна Неклюдова у Луцьк приїхала торік, у квітні, зі Слов'янська Донецької області.
Це моє робоче місце. Я працюю тут уже 8 місяців.
У Слов'янську була меддиректоркою обласної дитячої лікарні. Каже, коли сусіднє місто Ізюм опинилося під окупацією, вирішила, що потрібно виїжджати.
Страшнішої окупації, мені кажеться, нічого нема, під руснею жити ніхто не захоче. Ми ж українці, це наша країна. Ну як це, прийдуть чужі люди і будуть що з нами? Як ми їм служити повинні, чи як? Люди в паніці тікали вплоть до того, що в піжамах в поїзди сідали.
Пригадує, коли приїхала до Луцька, то одна жінка відмовила їй в оренді житла, побачивши, що з Донеччини, а тоді зустріла іншу, яка надала безплатне житло, де мешкають і донині.
Такі люди є, і ми не вірили своїм очам, вухам, що вона нам таке пропонують просто, просто жити безкоштовно. Це щось таке неймовірно було.
Розповідає, найважче на новому місці було повністю перейти на українську мову.
Як тільки перші бомбардування почались на Київ, Харків, Чернігів, це перша думка була — це ніколи більше російською не розмовляти. Хоча ми жили все життя в російськомовному регіоні, двері в магазин і за склом такий плакатик. Шановні російськомовні, спробуйте говорити українською, ви не смішні, ви милі. Я це прочитала просто, мене так це вразило. І з тих пір я намагаюся розмовляти українською.
Каже, щодня думає про перемогу і чекає дня, коли зможе повернутися додому. Речі вже зібрала.
Як тільки відженуть погань цю всю від нас і не будуть доставати вже артилерію до наших. Іноді буває ну просто дуже гірко, що це ти робиш і не вдома. Вроді би все робиш так, і працюєш, і дітей там допомагаєш якось дітям, і щось готуєш на кухні, але це не вдома, це дуже гірко і дуже больно. Ну, на мою думку, багато людей, для яких було не все однозначно, то точно вже не будуть прихильниками Росії. Вони вже українці істинні, бо вони побачили лице Росії справжнє. Я думаю, що все зміниться на краще.
Вадим Панафідін, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.